Впевнено та без остраху діти занурюються у воду. І не скажеш, що кілька місяців тому більшість з них не вміла плавати або ж і взагалі вперше у житті побачила басейн.
Я научилась хорошо быстро плавать кролем, на спине быстро, нырять хорошо.
Настя – вимушена переселенка. Плавати її, як і всіх інших, хто ходив з нею на заняття, навчали в межах проєкту компанії «Метінвест» за програмою олімпійського призера Дениса Силантьєва. Йому й належить ідея навчати плаванню маленьких вимушених переселенців.
Ці місяці, які ми робили цей проєкт, вони дали можливість дітям, по-перше, оздоровитися, по-друге, навчитися необхідним навичкам плавання. І по-третє, дуже головне, дуже важливо, що вони змогли пройти ту реабілітацію психологічну.
Діти не просто відволіклись від пережитих жахів війни, а навіть почали замислюватись про великий спорт. А їхні батьки тільки раді успіхам та планам своєї малечі, як і мама Насті.
Первая радость, что ей это вс- как бы тоже в радость. И гордость, что у нее все получается, она бежит с горящими глазами, и уроки надо быстренько все поделать, потому что мне на плавание. Заметили, что ребенок стал более общительный, ей все нравится, плавание. Мы нашли себя в плавании.
Усі витрати на заняття – двісті тридцять п'ять тисяч гривень – покрила компанія «Метінвест», бо, кажуть, юні українці заслуговують особливої уваги.
Ми дуже горді тим, що ми, окрім допомоги З С У, окрім допомоги нашим людям, ми ще й підтримуємо дітей. Тому що діти – це наше майбутнє, і хто, як не ми, будемо їх підтримувати. І надалі ми будемо брати участь у всіх подібних проєктах.
Поки ж цей проєкт завершується. Діти отримали дипломи, а головне – вміння, які точно знадобляться у житті, і можливість хоча б на час занять забути про війну.
Вони тут релаксували, вони приходили, вчилися плавати, приходили вже заспокоєні, задоволені. Тобто цей проєкт витягує їх з реалій цього часу, жахливого часу.
Я бы хотела дальше заниматься плаванием, участвовать в соревнованиях.